Дистанційна освіта – це відкрита система навчання, що передбачає активне спілкування між викладачем та учнем за допомогою сучасних технологій та мультимедійних засобів навчання.
Така форма навчання дає свободу вибору місця, часу і темпу навчання.
Демократичний зв'язок вчитель-учень – один із головних позитивних факторів дистанційної освіти.
Дистанційне навчання дає можливість реалізації індивідуального підходу до кожного учня.
Одна з вагомих переваг дистанційної освіти – це індивідуальний процес навчання з допомогою провідних освітніх технологій.